Вітаю на каналі Квест в Агро. Для чого потрібно вивчати е, профіль ґрунту? Я б виділив особисто три цілі, три задачі, для чого варто це робити. Перша ціль – це знайомство. Як не дивно це звучить, багато фермерів роками працюють на своїх землях і жодного разу не бачили, що відбувається от під ґрунтом. Друге – це вивчення, дослідження, виявлення, можна так сказати, певних обмежень, які не дозволяють кореневій системі тих культур, які ви вирощуєте, <clears throat> проникати глибше, в глибші шари ґрунту. Ну і третє – це подивитися, як розвивається коренева система ваших рослин і чи їй нічого не заважає. Отже, якщо говорити про вивчення профілю ґрунту, то вперше це е, потрібно подивитись на глибину, на глибину вашого профілю ґрунтового. Тобто, е, наскільки він глибокий, де починається материнська порода, що це за материнська порода. От в даному випадку цей ґрунт от глинистий, і тут, ось, як ви бачите, материнською породою є така глина. Отже, десь починаючи навіть із п'ятдесяти сантиметрів, от з п'ятдесяти сантиметрів вже така майже стовідсоткова глина. І туди от глибше, глибше, навіть до метр двадцять йде одна глина. А друге, на що ви повинні дивитись, це глибина от гумусного горизонту. От в нашому випадку це е, практично тридцять п'ять сантиметрів. Навіть от видно такий чіткий перехід, от десь от на глибині тридцяти сантиметрів. От раніше цей ґрунт років, мабуть, сорок назад, навіть п'ятдесят, інтенсивно оброблявся. Тому ну, ось є отакий чіткий перехід глибокого такого гумусного горизонту на рівні там тридцяти до сорока сантиметрів. Зараз цей ґрунт уже мінімум років двадцять так точно не обробляється. І по суті тут уже така от багаторічна рослинність на ньому розвивається. Так ви бачите, який потужний шар, де взагалі одна органічна речовина <laughs> практично знаходиться десь сантиметрів до п'ятнадцяти. Ну, звичайно, на ґрунтах, які інтенсивно обробляються, такого немає. Так, далі на що ви звертаєте увагу, це На наявність якихось, як я вже сказав, от друга, на наявність обмежень. В першу чергу це стосується, стосується у нас ущільнень. Ну, неправильно якби говорити, чи верніше не зовсім правильно говорити про плужну підошву в даному випадку. От <clears throat> у нас недавно прийшли дощі, от ґрунт промочився на десь орієнтовно до сорока сантиметрів. Далі він ще знаходиться сухим, тому тут, ну, природньо, що нижче в цьому шарі він буде важче піддаватись якимось фізичним впливам, ніж тут, де він такий вже зволожений. Отже, дивимось, чи є в шарі ґрунту зони ущільнення. Отак правильніше говорити, не плужна підошва, а зони ущільнення. Тому що, ну, не варто грішити на один плуг. Плуг зазвичай поле бачить тільки раз у рік, а от е, ущільнення від чого утворюється? Від багаторазові проходи техніки, важкої тим більш техніки по полю. І от саме вона е, спричиняє ці зони ущільнення. Порахуйте, скільки раз у вас буває важка техніка на полі. Тобто за сезон це мінімум там сім-десять проходів. От саме і це спричинює ущільнення ґрунту, тим більш, коли ця техніка рухається по зволоженому ґрунту. Тому що сухий ґрунт, сухий ґрунт, то він стійкий до ущільнень, а ґрунт вологий, він, ну, досить такий сприйнятливий до ущільнень. Тому от чим більше ви їздите по вашим полям, особливо по зволоженому ґрунту, тим, тим більше е, відбувається оце ущільнення ґрунту. Ну і третє, на що ви дивитесь, це <clears throat> на інші обмеження, які можуть бути в ваших ґрунтах. Це от чи є, чи е, наскільки глибоко залягають ґрунтові води. Ну, ми зараз знаходимося на пагорбі, тому тут ніяких ґрунтових вод не може бути, але є такі місця, де ґрунтові води досить, е, досить неглибоко залягають, тому це треба якби розуміти, знати. Далі, чи є якісь шари, наприклад, там, е, фізичного чи хімічного походження, наприклад, там може бути шар якогось каміння, шар якогось там, ну, вапняку, гіпсу, глини там, чи піску і так далі. І це все може спричинювати тому, що <clears throat> ваша коренева система ваших рослин буде досить і досить погано розвиватися. Ну і останнє, на що ми дивимося, це як розвивається коренева система в даному профілі ґрунту. Ну, тут у нас Як я вже говорив, ґрунт давно не обробляється, тому бачите, в принципі, коренева система досить глибоко проникає. Ось навіть можна знайти, знайти кореневі волоски певних рослин на глибині от більше метра, метр десять і так далі. Ну, звичайно, в польових умовах такого е- ну, не буде відбуватися, тому що, для прикладу, я от вирвав рослинку кукурудзи з сусіднього поля. То ось дивіться, якщо отак її поставити, то основна маса кореневої системи кукурудзи знаходиться в шарі ґрунту п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, навіть п'ятнадцять. От бачите. Звичайно, деякі, деякі частини кореневої системи будуть проникати глибше, але все ж таки основна частина кореневої системи польових культур знаходиться от в цьому шарі там до двадцяти сантиметрів. Отже, і е, можна зробити висновок, з якої глибини варто проводити хімічний аналіз ґрунту. Тобто, як на мене, оптимально п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, з тридцяти не відбирати. Тому що чим глибше ви занурюєтесь в ваші ґрунти, тим більш розмитішими у вас будуть результати. Вас повинні цікавити той шар ґрунту, де знаходиться основна маса кореневої системи рослин. Далі, друге, що важливо, це забезпечити рослинам, а саме кореневій системі, безперешкодне проникнення в глибші шари ґрунту. Чим, чим глибше вони, коренева система буде проникати в глибші шари ґрунту, тим краще. Ну і крім того, <clears throat> варто на чому наголосити, що е, з приводу от усунення, ущільнення ґрунту. Так, звичайно, ну, якби найбільш такий простий спосіб — це е, обробіток ґрунту глибоко, глибоким рихленням. Е, тобто, наприклад, там до сорока-сорока п'яти сант-, навіть сорока п'яти-п'ятдесяти сантиметрів дехто от пробує обробляти. Але е, таким заходом ви тимчасово поліпшите ситуацію, тому що цю зону ущільнення ви перемістите там умовно з тридцяти-сорока сантиметрів глибше до п'ятдесяти. І тут уже ваші рослини будуть впиратися в нову зону ущільнення. Не рослини, а коренева система рослин. <clears throat> Найбільш оптимальніший шлях — це все ж таки зменшувати проходи техніки по полю, не їздити по полям, які перезволожені, чи там, ну, надміру зволожені, більше рухатись по по тим полям, які мають все ж таки ну, більш в сухому стані знаходяться. Ну і крім того, якщо ви працюєте в точному землеробстві, то тут є два шляхи. Або щороку зміщувати треки проходження техніки, щоб не виходила така ситуація, коли ви щороку катаєтесь по тим і тим самим трекам, <clears throat> або постійно визначити постійні так звані технологічні колії, по яким ви щороку будете кататись своєю технікою. Але, як на мене, краще цей перший варіант, коли ви ну, весь час зміщуєте свої е, треки проходження техніки, і таким чином е, у вас не відбувається накладання проходів техніки вслід вслід <clears throat> щороку, і це менше, меншої шкоди завдає вашим ґрунтам. Ну і також е, <clears throat> варто було б наголосити на чому, що, наприклад, якщо от подивитись от цей ґрунт, от ви бачите, який він, яку він має структуру. Структура – це що? Це от коли за рахунок виділення кореневих систем рослин, за рахунок оцих ексудатів, які виділяють коренева система рослин, за рахунок діяльності ґрунтової біоти, всі оці е, ґрунтові часточки, пісок, мул, глина склеюються от в такі грудочки, коли вони пронизані ще в тому числі от кореневою системою рослин. І от е, ґрунт має таку досить гарну е, текстуру. Ось він кришиться на такі досить, ну, великі агрегати ґрунтові. Тобто це не, не пил, а це от такі от текстурні грудочки. І от саме через от такі грудочки коренева система рослин, ну, ті, які ви висіваєте, гарно проникає в глибші шари ґрунту. Тут є багато повітря, волога зберігається, і такий ґрунт от краще пропускає опади атмосферні, в залежності від текстури ґрунту він її або зберігає, або не зберігає. Ну, і чим більше от органічної речовини в ґрунті, тим, звичайно, більше її міститься, буде міститися і утримуватись вологи в таких ґрунтах, ну і, звичайно, поживних речовин. Тобто органічна речовина – це та субстанція, яка поєднує ці всі три складові ґрунту, фізичну, хімічну і біологічну, в єдине ціле і робить ваші ґрунти більш родючішими. Отже, досліджуйте ваші ґрунти, дивіться, що там знаходиться під поверхнею. Це дасть вам можливість розуміння більш кращого поводження з цими ґрунтами, розуміння, куди рухатись в напрямку збереження та підвищення їхньої родючості, для того, щоб ваш ґрунт навіть за посушливих умов постійно вам віддячував більш високими врожаями, більш стабільними врожаями, і не було таких сильних перепадів навіть за умов стресу.